Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 11 травня і деякі сорти ранніх груш стрімко пустились в хід. Я хочу показати, як формую я дерева. Я минулий рік знімав відео і ще хочу раз повторитися. Може, хто не зрозумів. Так я формую не тільки груші, а всі дерева в своєму садку. Весною був зроблений зріз в цьому місці і залишив три бруньки. От одна, друга і третя зовнішня. Через 2 тижні приблизно я тут зроблю зріз, коли ця гілка набере більш горизонтального нахилу. А ці, що стрімко вертикальні, я зріжу. А зараз буду ходити і дивитися, зараз дуже добре виломувати отакі гілочки, які йдуть в бік, по боках я не буду їх зачіпати. Які донизу, я ще подивлюся пізніше. А ті, що йдуть всередину крону і догори, їх зараз дуже добре отако виломувати легенько. От, і виломали. Щоб не було загущення крони. От тут добре видно, от росте прямо вверх, догори. Раз, два. І все. І подивіться, яка вже довжина пагонів. 25 сантиметрів. Всі гілочки в мене будуть переводитися на більш горизонтальні, які мають нахил. Але це не всі сорти груш і яблук можна так. Деякі відбивають тільки на другу зовнішню бруньку. От, наприклад, я покажу, як зроблено на цьому самому сорті. От зрізане весною. Одна була брунька, зараз гілка. І от зовнішня друга. Тако я покажу, щоб ви бачили. Ця далі вона буде більш горизонтального нахилу. Ця буде Горизонтально, да, ця буде вертикально. Це стосується такого яблук і груш, що не всі можуть відбити третю зовнішню бруньку, треба на другу залишати. В таких місцях зараз треба походити, подивитись, от в цій розвилці тут нічого не буде виломати. Дуже гарно виломлюється без всякого шкоди дереву. Саме зараз хорошо це походити, поробити такі операції. І верх дерева. Верхушка, зараз я вилізу на драбину і покажу вам. От. О, а тут же пташка зламала. Нема вершка. От. В'яли. Сьогодні, мабуть, сіла, бо ще добре не пов'яло. От <laughs> і формує. Так, в такому разі треба переводити на другий центральний провідник. Цей от зрізаємо. Видалив. Це буде наш центральний провідник, якщо знов не сяде якась пташка. А дивіться, які конкуренти вже. По 30, ну, 3, да, майже 30 сантиметрів. От їх треба походити по всіх деревах і зараз повиломувати. Якщо ви не хочете виломувати, я, наприклад, виломав тільки один конкурент вершку, а ці от приріжу, щоб вони пустили на сучок, можна сказати. От дивіться, щоб пустили слабші пагони. Можна і так, щоб вся сила росту йшла центральному провідникові. Отакий стан. Це не всі груші. І що цікаво, що завжди черешні перші йдуть до росту сильно, в ріст. А цей рік груші. Це бера рання Моретіні. Наскільки слабша приріст сорт Ноябрьська. Наполовину слабший приріст. З нею ще треба зачекати трішки пізніше. Зараз подивимося на кучерянку. Такий вигляд тут у мене кучерянки рядок. Зовсім нема ще приріста. Дуже малесечкий, 5 см. Це я тільки пробіжуся На ранньому сортові одному. От кучерянка, такий приріст невеличкий. Приріст невеличкий. Так що загляніть в свій садок, подивіться на свої груші, зверніть на них увагу. Поки можна зробити таку операцію, зробіть. Видаліть конкуренти вершкам і всі гілочки, які вам не подобаються, які ростуть догори. Хочете, можете їх прирізати. Хочете видалити, видаліть. Це на ваш розсуд. Кожен в своєму садочку вирішує сам, як йому обрізати і як сформувати дерево. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.